Цінуючи кожне життя українців та розуміючи важливість місії Фріда у воєнний час, національна мережа А З К U P G робить усе можливе, аби щотижня якісну медичну допомогу отримали якомога більше українців на деокупованих та прифронтових територіях. Там на лікарів-волонтерів чекають як на янголів, бо знають, вони обов'язково допоможуть. Кожен їхній приїзд – подія надзвичайна. Нині у Фріді понад вісімсот п'ятдесят самовідданих медиків з усього світу, для яких найбільша винагорода – врятовані життя.
Фонд Фріда був заснований практично на початку війни, коли у наших ідеологів з Ізраїлю, це Роман Гольдман і Марк Нівешський, коли у них з'явилась ідея і розуміння того, що а, така допомога, медична допомога людям, які постраждали від війни. Я була одним з перших волонтерів і в самій першій команді. Якщо ти лікар-волонтер і ти робиш те, що роблять наші лікарі, тобто п'ять днів на тиждень працюєш, потім в п'ятницю ти знімаєш свій білий халат, одягаєш е, блакитне худі, береш дуже часто з собою каску і бронежилет і відправляєшся в потяг. Ну, все, що лікар е, може зробити, от, весь спектр послуг, які він може надати у себе в поліклініці, ми робимо все, щоб він міг надати їх на нашому виїзному ж госпіталі, де б він не був.
Керівниця благодійного фонду Фріда Владислава Романюк тішиться, з кожним роком горизонти їхньої допомоги розширюються. І все завдяки стабільній підтримці надійних партнерів національної мережі А З К U P G.
Нашим основним пальним партнером став U P G. У нас немає такого виїзду, щоб швидка допомога хоча б одна не поїхала. А зараз це і стоматологічна, і гінекологія, і може бути швидка, яка, наприклад, відправляється задля евакуації. Зараз в нашому автопарку дванадцять реанімобілей, потім це величезний автобус, який може вміщати одразу прийом для п'яти лікарів.
Добрих справ забагато не буває, переконані в національній мережі А З К U P G, тому продовжать підтримувати Фріду й надалі.
Коли почалась війна, ми, звісно, як соціально відповідальна компанія, не могли залишитись осторонь, і саме тому ми започаткували благодійну ініціативу «Енергія добра». Коли наш клієнт купує будь-який гарячий напій на А З К U P G, він автоматично стає тим волонтером, тою людиною, яка долучається до якихось ініціатив, пов'язаних з тим, що відбувається в країні. Це може бути відбудова зруйнованого, це може бути поміч людям, які постраждали внаслідок бойових дій. А в вересні минулого року також до цієї ініціативи «Енергія добра» приєднався й фонд лікарів-волонтерів, чому ми дуже раді. Під час місій наших лікарів-волонтерів ми не лише забезпечуємо їх пальним, а також годуємо в дорозі, надаємо каву, інколи даємо їжу з собою для того, щоб вони також могли підкріпити свої сили і мати цю енергію допомагати людям.
Пам'ятаємо, допомога робить людей не лише сильнішими, а й щасливішими.